За моєю спиною ви бачите залишки чергової історичної будівлі, а саме садиби Зеленських, котрі виникли через явну службову недбалість, некомпетентність та корупцію посадових осіб міста Києва. Хочемо зазначити, що дана будівля була побудована ще в 1890 році та вистояла навіть Другу світову війну. Також виникає питання, чому дана історична будівля вчасно не була внесена до списку пам'ятників архітектури України. Також хочемо повідомити, що руйнування даної історичної будівлі почалося ще задовго до 2024 року заради будівництва житлового комплексу «Тургенєв». Як повідомляють в Офісі Генпрокурора, у січні 2024 року в межах кримінального провадження, розпочатого за фактом умисного незаконного знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини, за клопотанням прокурорів був накладений арешт із забороною користування, розпорядження та відчуження даної будівлі. Однак, на жаль, як ми бачимо, навіть заходи вжиті Офісом Генерального прокурора не допомогли зберегти історичну будівлю в місті Києві. Тож в черговий раз у нас виникає питання щодо компетентності посадових осіб міста Києва, котрі, на жаль, як ми бачимо, не в змозі забезпечити охорону культурної спадщини та забезпечити належний правопорядок в місті Києві.